Вітаю, друзі! Слава Україні! Минулого разу ми з вами підійшли впритул до такого сумного і страшного, але й водночас всім цікавого моменту статистика, кількість загиблих, скільки ж їх насправді. Ми з вами рахувати не будемо зараз цивільних, ми бачимо, що і вони також гинуть щодня від ракет, від бомбардувань у зоні бойових дій. Візьмемо лише статистику загиблих в Зе Се У. Якось Зеленський нещодавно обмовився. Вірніше, я вважаю, що сказав це спеціально, щоб заспокоїти суспільство, хоча це досить суперечливий аргумент для заспокоєння, що в Зе Се У, мовляв, загинуло із часу повномасштабного вторгнення тридцять одна тисяча людей. Наприкінці двадцять другого року, наскільки я пам'ятаю, теж лунала цифра, тоді це було, здається, дванадцять тисяч чи щось таке, чи десять, чи дванадцять тисяч, зараз вже не пам'ятаю. Тобто ми можемо оперувати лише цими двома цифрами, які були озвучені офіціально. Але в нас е, всі одразу ж накинулись на цю цифру і сказали, що це повна маячня, це бред, це Конашенков номер два, яка там тридцять тисяч, ні, не може бути, набагато більше, а скільки більше? І цього ніхто не знає. І тому українці одразу домальовують собі якісь страшезні, неймовірно величезні цифри. Москвини вони применшують, а в нас одразу вважаємо, що нас дурять. Отже, ця цифра вдвічі, втричі, вп'ятеро більша. Ну, так домальовують люди, якби, у своїй голові. І це насправді дуже сильний демотивуючий фактор. Бо з одного боку це дуже величезна і сумна, і страшна цифра. Але якщо ми розуміємо, що в Зе Се У наразі перебуває мільйон людей, і війна точиться вже понад два роки, то тридцять одна тисяча – це три відсотки. три відсотки від загальної кількості армії за два роки війни, вони ж не загинули всі в один день. Тобто за два роки війни для мільйонної армії втратити тридцять тисяч – це, звісно, жахливі і дуже сумні втрати. Але вони не катастрофічні, якщо це лише виявиться правдою. До речі, одночасно з нашими втратами Зеленський озвучив і втрати ворога. Я маю на увазі безповоротні втрати, тобто їх з них загиблих, це сто вісімдесят тисяч. І це досить вкладається в матрицю. Дехто каже, а як же чотириста шістдесят, чотириста сімдесят тисяч? Що таке? Послухайте, ці втрати, які подає Міністерство оборони, і всі про це давно вже знають, це загальні втрати. Тобто це і поранені, і загиблі. А ось що стосується безповоротних втрат, тобто ті люди, які загинули, сто вісімдесят тисяч. Я гадаю, що загалом цифра загальних втрат в нас дещо применшена. Ну і це зрозуміло. Чому?
бо неможливо відслідкувати абсолютно всі випадки. А ця цифра корелюється з дійсністю, наприклад, із такою, що на початок дві тисячі двадцять четвертого року Держстат, Госстат Московської Федерації, він провтикав і озвучив цифру. Вони її потім підчистили, вони її прибрали, взагалі прибрали цю статистику. Але вони озвучили статистику, і вона висіла, висіла майже три тижні, поки наші блогери не звернули на неї увагу, там почали якби казати про це, писати і так далі. І вони потім цю цифру прибрали. А саме це зростання інвалідності серед чоловіків першої категорії. Я нагадаю, перша група інвалідності – це втрата кінцівок, і не просто якогось там пальця, а мається на увазі повна втрата кінцівок, рук, ніг, або життєво важливих органів, там не просто вуха, а очей, так далі. Тобто повна втрата працездатності і е, потреба в догляді за тобою. Тобто ось перша група інвалідності. І зростання серед чоловіків віком, я зауважу, віком від тридцяти дев'яти до шістдесяти років. Тобто там не бралась молода група. Зростання лише у цій групі склало п'ятсот сім тисяч осіб за рік. п'ятсот сім тисяч нових інвалідів першої групи. Це не друга, це не третя, де можна липову якусь там справочку купити, підробити, ну, для якихось своїх цілей. Це перша група. Це втрата кінцівок або життєво важливих органів, це повна втрата працездатності. Це величезний безпрецедентний рост, найбільше зростання з часів постання сучасної Московської Федерації. п'ятсот сім тисяч людей за рік. Звісно ж, не всі вони були поранені і на війні. Є там і онко, ну будь-що, ви розумієте, там є будь-що. Та тим не менше, в ті роки, які передували війні, такого зростання ніколи не бувало. Зростало на сто тисяч, там, на сто десять тисяч, п'ятсот сім тисяч інвалідів. Це лише інвалідів. І не всі ж поранені вони інваліди, послухайте. Тому ці цифри досить корелюються, і я вважаю, що вони є справедливими, десь від ста вісімдесяти і до двохсот тисяч, власне, загиблих, загиблих ванюшок. А скільки ж загинуло наших? Ось президент сказав тридцять одна тисяча. І всі накинулись, сказали, це неправда. Можливо, я не знаю. Але я е, маю цифри, з якими я ніколи не ділився. До речі, нещодавні цифри, це не якоїсь там річної давнини. І ось мені після цих слів якось стало цікаво, і я почав вираховувати. І ви знаєте, що я дійшов до висновку, що, можливо, плюс-мінус, цифри, які озвучив Зеленський, вони мають місце бути. Про що йде мова? Як ви знаєте, у мене є брат, рідний брат, а є ще й двоюрідний.
Обидва живуть в Кіровоградській області, Олександрівський район. Двоюрідний мій брат – це отакий дядько, золотий мужик. Він був депутатом там місцевим, підтримував Майдан. Ну, він такий якби мікрофермер, ну це не можна його назвати фермером. Він працював і на маршрутці, возив людей. Просто порядна, чесна людина. Допомагав Майдану, возив туди власних свиней, якби віддавав хлопцям і так далі. Він вже такий в літах, але він політично активний, так би мовити. І він брав участь в всіх похоронах, оцих, усіх цих похованнях, військових похованнях. До речі, починаючи іще з Майдану, щось там пару хлопців було іще з Майдану загинулих в Олександрівському районі, потім було АТО, але, звісно ж, це були такі поодинокі випадки, хоча вони були. Так ось загалом він підрахував, це його особиста статистика, він всі ці поховання, вони ж друкувалися там в місцевій газеті і так далі. Тобто люди збирали якісь кошти по району, скидалися, допомагали і так далі. Так ось, загалом, за весь час, я зауважу, там є люди навіть ще з Майдану, з часів АТО, але добре, віднесемо, начебто всі ці люди, вони загинули під час повномасштабного вторгнення. Загалом, в Олександрівському районі Кіровоградської області за весь час війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, загинуло шістдесят п'ять людей. Це саме загинуло, тобто їх родичі отримували похоронки. Це реальні факти загиблих. шістдесят п'ять випадків. Це дуже багато. Але якщо ви подивитеся на кількість населення у Олександрівському районі, а це десь двадцять шість чи двадцять сім тисяч, щось так приблизно, звісно ж, це статистика на ще передвоєнні роки. Здається, дев'ятнадцятий рік була така оціночна, перепис не робився, але робилася оцінка. То там було, здається, двадцять шість чи двадцять сім тисяч, щось плюс-мінус, щось таке. Тому, якщо ми візьмемо цю кількість загиблих, порівняємо з е, населенням Олександрівського району, то в нас вийде приблизно чверть відсотка, там навіть менше, нуль двадцять чотири. нуль двадцять чотири відсотка від загальної кількості проживаючих у районі. А скільки ж тепер, ви скажете, було мобілізованих? Оце було б якби більш доречне порівняння, звісно ж, але такої цифри в нас, на жаль, немає, тому можна було б сказати, чому за Олександрівський район повів розмову, бо це самий-самий такий звичайний район. От ви знаєте, ну це зріз, це просто зріз України, це звичайнісінький район. І ось по ньому можна, власне, порівнювати, ну, майже всю Україну. Тобто там завжди були якісь середні показники. Середні показники по мобілізації, середні показники по врожаям. Ну, ну це от самий такий звичайний район. От я гадаю, що плюс-мінус статистика по Олександрівському районі Кіровоградської області, вона приблизно відображує статистику і по усій Україні.
До речі, зауважу, що в нас у З С У пропорційно вигрібали людей, мобілізовували здебільшого з сіл, з містечок і з селищ, а не з великих міст. І кожен це підтвердить, що, мабуть, до двох третин у нас у війську це люди саме з, із містечок, з невеличких міст, із сіл. От саме з цього. А більша частина людей у нас живе у Києвах, в Дніпрах, у Харковах, в Одесах, в Львовах тощо. Тобто більша частина людей живе в великих містах. Тому теж не можна якби так порівнювати, бо Олександрівський район, ну це геть невеличке, там хіба що Олександрівка, станція Фундукліївка, але це невеличке містечко, все, більше там жодних міст немає, це все просто абсолютні села. Так ось, це теж, до речі, не зовсім коректне порівняння. Тобто я гадаю, що навіть якщо ми перекладемо кількість загиблих пропорційно на всю Україну, то її треба буде ділити щонайменше навпіл, навпіл. Бо в нас більша частина мобілізованих – це все ж таки люди мобілізовані з сіл. Так ось, нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, навіть менше, нуль цілих двадцять чотири сотих, чверть відсотка. Якщо ми візьмемо загальну кількість людей в Україні, ну в нас подавали тоді, здається, тридцять п'ять чи тридцять сім мільйонів, але включно з окупованими частинами Криму та Донбасу. Тобто реальна кількість людей, ну, становила, я гадаю, ну, я не знаю, тридцять мільйонів, можливо, тридцять мільйонів, я не знаю. Приблизно так, вважаю. Можливо, тридцять три мільйони, ну десь так, бо тридцять сім перед війною, але це подавалось включно з окупованими територіями. Тобто це вважались теж громадяни України, але які проживають на тимчасово окупованих територіях, і тому вони вважались підданими все ж таки української держави. Але звісно, що з цих районів в Україну ну ніяк ніхто не міг бути мобілізований. Я вам навіть скажу більше, буквально в перші тижні війни ми втратили теж дуже величезні території. Мелітополь, на секундочку, це величезне місто, Бердянськ, Генічеськ, Херсон, величезну купу сел, всі ці Ізюми, Балаклії і так далі. Вони так були потім звільнені, та тим не менше, з цих районів до півтора мільйонів людей вже виїхали на Сосію, і ми це знаємо. Тобто я взагалі не знаю, скільки тут брати. Ну, навіть якщо ми візьмемо тридцять мільйонів, це дуже оптимістична цифра. Тобто тридцять мільйонів – це те населення, з якого відбувалася мобілізація. Гадаю, що набагато менша, набагато менша, бо <laughs> дуже багато людей виїхало за кордон. Ну, добре, менше з тим. Візьмемо тридцять мільйонів. Від тридцяти мільйонів чверть відсотка це буде Значить, це один відсоток триста тисяч. Поділити на чотири, ну от вважайте сімдесят п'ять тисяч десь приблизно, навіть не вісімдесят, десь сімдесят п'ять тисяч. сімдесят п'ять тисяч. Але ви скажете, це ж набагато більше, ніж тридцять одна. Але ми беремо все населення України, а ви забуваєте про те, що я вам перед цим казав, що в нас із сіл вигрібали до двох третин мобілізованих, вони із сіл, не з міст, це по-перше. По-друге, ми знаємо такі моменти, що дуже багато людей виїхало, величезні території опинилися під окупацією, і звідси ж, звісно, до війська українського ніхто не набирався, тощо, тощо. Тобто, в принципі, ви знаєте, можливо, десь так воно і є. Можливо, десь так воно і є, тридцять-тридцять п'ять тисяч людей, тих, які загинули. Якщо брати ось статистику по Олександрівському району і перенести її на загальне населення України на початок війни, скажімо, то приблизно, може, так десь воно і буде. Ну, не висмоктав, я сподіваюся, все ж таки, він цифру цю із пальця. Тобто, на що ж він орієнтувався? Можливо, він казав це в лютому, наприклад, а це цифри були на початок року. Можливо, якісь там були якісь невеличкі маніпуляції, я допускаю. Але вони не радикальні, вони не радикально спотворюють картину. Тобто, загалом, гадаю, що ці цифри мають місце бути.